Хочете гуляти. Вже, вже спати буду скоро. Да?
Хоча Матвійку уже два, він не гуляє зі старшим братиком Дмитриком, бо не може сидіти, ходити, гратися іграшками чи хоча б тримати їх руками. Рік тому хлопчику поставили діагноз Де Це Пе.
В плані причин в даному, в даному випадку це є глибока недоношеність дитини, так як він народився п'ятимісячний термін вагітності, двадцятитрьохтижневий, і з масою дев'ятсот грам. До недавнього часу такі діти взагалі не життєздатні були.
Він вижив, бо за його життя два з половиною місяці боролися лікарі, а ще допомогли молитви.
Ми просто знали, що він виживе. Я була впевнена, я дуже хотіла. Я молила Бога, щоб він вижив. А тепер молю Бога, щоб, щоб якщо він так зробив, щоб він вижив, щоб він нам дав сили і терпіння, і мужності оце все перетерпіти.
Понад усе його батьки мріють, щоб їхній син став на ноги і пішов. На Матвійка вони чекали декілька років, лікувалися. І коли дізналися, що матимуть ще одну дитину, їхньому щастю не було меж.
З Матвійчиком також гуляємо зараз на стадіоні. Дуже любить дивитися, як, як дітки бігають в футбол, за м'ячом слідкує, дуже подобається, але ж на даний момент не вміє він ходити, сидіти.
На те, що дитина ходитиме, надія є, кажуть лікарі. Поставити Матвійка на ноги може постійне лікування.
Поєднувати медикаментозне лікування правильне і методики реабілітації, подібні до Козявкіна або іменно Козявкіна, систематично, ціленаправленно з участю батьків і спеціалістів галузі, то є ймовірність того, що хлопчик зможе сидіти, обслуговувати себе і, можливо, буде говорити.
Медикаментозне лікування на двадцять днів коштує чотири тисячі гривень, каже мама. Реабілітація в Українському центрі відновного лікування – двадцять тисяч гривень, у польському – десять тисяч. У центрах використовують різні методики. Матвій пройшов уже сім курсів, потребує ще, але сім'я не має грошей. Усі свої заробітки витрачають на щоденні потреби. На дороге лікування зібрати не можуть.
п'ять гривень – це для нас дуже великі гроші, тому, тому що ми самі не, не в змозі оплатити таке дороговартісне лікування, а в рік треба не один і не два курси.
Усі небайдужі до цієї сім'ї можуть перерахувати гроші на рахунок, який зараз на екрані. Реабілітація і лікування дітей з діагнозом Де Це Пе найефективніші до шести років, кажуть лікарі. Дуже важливо не втратити час саме зараз, поки дитині тільки два роки. Його старший братик Дмитрик мріє погратися із Матвійком і дуже чекає, коли він до нього заговорить.
Я хочу, о, мій братик вийду за, а він за мною грався.
Тетяна Коваль, Артем Лаговський. Новини Рівного.